Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді камера від компанії Dahua, а саме суббренд Imou. Камера є двохмегапіксельною Wi-Fi-ною. Давайте коротко зараз пробіжимося по о, основних характеристиках даної камери і в кінці відео подивимося, як дана камера все-таки нам знімає, як, яка загальна картинка, яка чіткість при наших стандартних табличках десять, п'ятнадцять, двадцять і більше метрів. Давайте пройдемося про короткі характеристики, а саме це є стандартний двісті на сьогоднішній день двісті шістдесят п'ятий кодек і Full ейч ді, розширення тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, тобто так званий десять вісімдесят пі Full ейч ді, так? Має е, камера нічну зйомку до двадцяти метрів, саме інфрачервону. Е, датчик руху встроєний, вона є зовнішня, не боїться жодного снігу, дощу, прямого і так далі. Має також Wi-Fi, що не обов'язково підключати камеру по дроті, а достатньо подати її живлення, і якщо в межах е, розумної відстані стоїть Wi-Fi, то відповідно можна підключити дану камеру е, по Wi-Fi. Якщо Wi-Fi стоїть все-таки далеко, ну то краще тут є ер джі сорок п'ять роз'єм, ми можемо цю камеру кабелем під, підключити до самого роутера, і камера також нам буде показувати. Також камера має підтримку microSD карточку до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт і має облако. Облако це, скажімо так, якщо камера стоїть досить в такому небезпечному місці, що є ймовірність, що її вкрадуть, так, але ви все-таки хочете, щоб інформація збереглася і не вкралася, відповідно, інформація буде зберігатися в інтернеті вся, так, в вашій програмі. Але ця опція є підплатною. Платна на сьогоднішній день це якщо ми обираємо мінімальний пакет на три дні запису в місяць, тобто це буде порядка двох доларів. От, це такі короткі характеристики, що може дана камера. Скажімо так, якщо це потрібно для будинку спостерігати за там, дитиною, що робить на подвір'ї і так далі, мати більш якесь загальне поняття про що відбувається навколо будинку, цієї камери, в принципі, більш як достатньо. Її ціна коливається в районі там шістдесят доларів, але це насправді класна камера, якщо нам потрібно все-таки не чітку картинку, а загальну картинку. Дивимося на відео далі, я показую, власне, як дана камера показує при різних метражах. Дивимося.
Вийшли ми на вулицю, камера у нас двохмегапіксельна еф двадцять два пі ді з індексом. Дивимося на наші стандартні таблички в десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і тридцять метрів. Дивимося, що нам дана камера покаже.
В цілому зображення, як і в кожної камери, непогане. Але знову ж, коли нам треба приблизити і щось побачити, коли у нас щось станеться, ідентифікувати особу і так далі. От дивимося ми на десять метрів. Так, таблички в десять метрів, я би сказав, дуже важко видно. п'ятнадцять взагалі, двадцять п'ять капець. Все, далі не видно. Давайте я підійду трошки ближче, щоб ми розуміли, наскільки якісно камера буде показувати за п'ять метрів і попробувати ідентифікувати дану особу, на це і п'ять метрів. І зараз стану на десять метрів. Таке зображення буде на десять. І давайте для прикладу станемо на двадцять метрів. Чи щось взагалі буде видно. Таке зображення на двадцять метрів. На п'ятнадцять. Я повторюся, в цілому, коли ми дивимося на зображення, в цілому зображення класне. Скажімо так, непогане. Но коли ми зближаємо, у нас все-таки два мегапікселя, а не чотири і не вісім, так? І при зближенні нам починають пікселі більше плисти. Таке зображення. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставимо палець вверх.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.